Ми живемо сьогодні у позичений нам час, який здобувають для нас наші захисники і захисниці. Ми дуже сподіваємося, що наші захисники продовжать виконувати цю лідерську роль у суспільстві, також і в мирному житті.
Бороните Україну під Бахмутом, на лівобережжі Херсонщини, в Авдіївці. Саме це дає змогу країні не тільки жити, а й розвиватися. Саме це дає надію на відновлення України.
Захисникам бажаю триматись. Ми будемо робити все, що від нас залежить, і навіть більше.
Дякуємо за ваш неймовірний подвиг і бажаю вам всіх можливих сил і Божого благословення до перемоги. Бажаю, щоб коли ви повертатимесь, суспільство виросло до вашого подвигу і прийняло вас в обійми.
Добре, скажу, як мама, бережіть себе і ваших друзів і вертайтеся додому до ваших мамів.
Щиро вам дякую.